Доброго дня.
Добре.
Инспектор даі, сержант Хома, документи, будь ласка.
Ваші документи.
Прошу.
Представтесь положено.
Як я не положено представився?
Згідно статті 5 України.
Так, я згідно статті
На вимогу водія документи в розгорнутому вигляді.
в розгорнутому вигляді.
Так.
Так. Все? Ще що потрібно в розгорнутому вигляді? Пане водій.
Що положено, то й показуйте.
Що і положено, а положено швидкість перевищувати.
Так.
Обганяти.
Де я перевищив швидкість?
Положено. Принеси, будь ласка, прилад. Прилад принеси, будь ласка, водієві. Що, вживали спиртні напої?
Постоянно, на постой.
Прошу.
Я без спиртних напоїв не можу сісти в машину.
Не можете без спиртних напоїв?
Страшно, страшно за рулем. А вбахнув 200 грам.
Доброго дня, сержант Михальський.
Ну.
Подивіться, будь ласка, на швидкість.
75 кілометрів ваша швидкість.
Для знаку
Так, якщо.
Після знаку 50.
50.
Який знак 50?
50.
Здійснюєте обгін автомобіля.
Хлопці, а ви здавали на нові правила дорожнього руху?
Ні.
Нові?
На нові, так.
Не здавали.
Нові то які?
Да. Не здавали, так? Да?
Так.
Ну то пора вам перездати.
Це на нові правила.
Прошу.
Пора перездати. У мене є нові правила, я вам можу показати.
Покажіть, будь ласка.
Та, ага.
А ну, посвідчення спочатку.
Покажіть, покажіть мені.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
А чого ви кричите до мене?
А я не кричу, я просто вимагаю те, що ви маєте виконувати.
Чого ви голос підвищуєте до мене? А чого ви голос підвищуєте? Чого ви голос підвищуєте до мене?
Я не підвищую голос.
А що ви зараз робите?
Я
А що ви зараз робите?
вимагаю, щоб ви виконали статтю 5 міліції про міліцію.
Ну? Як вона звучить, стаття 5 про міліцію?
На вимогу. Так, пред'явіть документи.
Ну, пред'явіть посвідчення водія, технічний паспорт.
Документи. Не пред'явлю.
А чому не пред'явите?
А хто ти такий?
Ви відмовляєтесь?
Хто ти? Я не вірю, що ти міліціонер.
Так я не вірю, що у вас є посвідчення водія, технічний паспорт.
Ну, так чекай, спочатку хто має пред'явити?
Ви?
Слухай.
Що слухай? Чого мені тикаєте? Чого мене ображаєте?
А що це я маю?
Чого мене ображаєте?
А де законодавством України передбачено, що я маю говорити тобі на ви?
Чого ви мене ображаєте? Чого ви голос підвищуєте до мене?
Давай показуй посвідчення.
Що то таке давай показуй?
А що, як я тобі маю говорити? Я тобі 10 разів вже сказав, щоб ти показав посвідчення інспектора.
Що то за давай показуй? Прошу? Ну вийдіть, бо я вас погано чую.
А зачем мені виходити?
Як зачем? У вас автомобіль без номерних знаків.
Так вуха треба з утра мити. Треба вуха зранку мити.
Що то за розмова? Треба вуха мити.
А чого ви хамите? Чому ви хамите?
Я хамлю.
Так.
Так, вуха, чого ви ображаєте гідність людини?
Я спочатку...
Ну.
Що це я ображаю?
Запитання даю. Я вам задав питання, будь ласка, чому ви ображаєте людей?
Питання не по суті. Питання...
Не по суті?
А чо не по суті?
Та бо ви даєте мені
А чому ви?
А що ти тикаєш сюди свою паличку?
теж питання не по суті.
Забери отсюди.
А чо я тикаю?
Забери, ти порушуєш власність мою.
Чо ви ламаєте мені ще?
А чого ти сюди засовуєш свою паличку?
Як то засовуєш?
В салон автомобіля. Як це засовуєш? Що?
Як то засовуєш? Чому ви швидкі?
Не знаєш, як засовувати?
Ні, я не знаю. Ні. Берете документи і йдете на стаціонарний пост.
Потренуйся. Слухай, давай, коротше.
Як? Прошу? Що то таке давай короче?
Посвідчення.
Чуєте? Що то за розмова давай короче?
А ну, посвідчення. Я зараз нателефоную на 102.
Ну. Та будь ласка, телефонуйте, які проблеми?
Та нема проблем взагалі.
Так. Чому у вас номерні знаки відсутні на транспортному засобі?
Та що ти говориш?
Та як? Вийдіть і подивіться. Чому у вас відсутні номерні знаки?
<laughs> А ще щось придумай, інтересніше щось придумай.
Прошу. Вийдіть, подивіться номерні знаки, де вони є.
На місці є.
Ну, а вийдіть, подивіться.
Я тільки що в кафе обідав, і вони були на місці.
Ну, бачите, тільки що обідали, а зараз є.
Да. А що ти розводиш людей, га?
Прошу.
Ти що, розводящий саме тут Стрию?
Як то тут ти? А чого ви тикаєте? Чого ви ображаєте мене, водій?
Чуєш?
Чого ви ображаєте мене?
0594 ЛВ.
Що то таке чуєш? Водій, що то таке чуєш?
Посвідчення сюди бігом, я сказав.
Як то бігом сюди посвідчення?
Ну як це? Не знаєш слово бігом?
Ні, я такого слова не знаю, бігом.
Ну, коротше, зараз дзвоню на 102, будеш сюди.
Так.
Я дождемося наряду.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, телефон.
Що ти хочеш, коротше?
Прошу.
Що ти хочеш?
Ви пред'явили посвідчення водія,
Що я хочу протокол скласти?
А ви пред'явіть своє посвідчення спочатку, згідно вашого статуту про міліцію.
реєстраційний документ. Пред'явити вам посвідчення?
Да, пред'явіть.
Так, я пред'явлю.
Да, пред'явіть.
Питань нема. Тільки на такі ваші вимоги бігом і вже, то розумієте мені.
Ні, ну я спочатку. Ні, я спочатку.
Отак я вам камеру заберіть.
Я на камеру не знімаю. Так.
Так, щоб там ваші камери, я вам на камеру не збираюсь показувати.
Ні, не знімаю. Сержант, старший сержант Михальський.
Так. Так.
Віталій Михайлович.
Так. Похожий на фотографію.
Та щось є таке, а ну шапку зніми, покажи.
Є щось таке? Так, сам що зняв.
Бо там треба було шапку.
А мешти? А мешти?
Мешти?
Так, не треба зняти.
Начухав, молодець, с утра.
Начухав, ну а як же ж? Пилюка, звичайно, 100%.
Ну, так має бути, ти должен хорошо виглядати. Ну що, Михальський?
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Ви вже переконались, що працівник міліції, бо ви мали сумніви. Тепер пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, на якому ви пересуваєтеся.
А я не буду, поки він не пред'явить посвідчення поки він.
Прошу, він не пред'явив.
Да, поки він не
Я вам пред'явив. Вам цього мало?
Мало.
Мало?
Так.
Ну, ви просто-напросто шукаєте
Ну.
причини.
Михальський.
Кажіть.
Жалуйся.
Я прошу?
Жалуйся.
Я вже вам це говорив і ще раз говорю, не хаміть.
Так що я хамлю? Я що, матюкаюся?
А що ви, а як ви себе ведете? Ну як ви себе ведете?
Як я себе веду?
Ви є громадянин України.
Я не порушив.
Ну як ви себе так ведете?
Чим я порушив закон України, скажи, при спілкуванні?
Ну що це за розмова? Жалость? Я що вас до вас я вас прийшов на подвір'я додому і.
Ні, ну як це? Він мені не хоче. Він не хоче мені показувати посвідчення працівника даі і він.
Як не хоче показати?
Ну так, що не бачив як?
На мою думку, я не бачу, що він не хоче. Так як ви вимагали, так само він вам показував.
Та, то твоя думка.
Прошу.
То твоя думка.
Ну, то є моя, це є ваша. Навіть не... Хтось би спорив, я не буду.
Ну так що, Михальський?
Я чекаю пред'яви вашого посвідчення водія.
Службового чи посвідчення водія?
Посвідчення водія, так. Я мав на увазі, що я вам службове показав, тепер чекаю ваше посвідчення водія.
Та чекайте, чекайте, я почекаю, поки він пред'явить.
Так.
Я хочу, щоб той наглий інспектор мені показав посвідчення.
Зараз він пред'явив вам. Ну, якщо треба буде, то пред'явить.
Ну так треба, треба, я вже чекаю.
Добре, я чекаю.
Та що ти чекаєш? Алло, Дімка, привіт. Алло. Алло. Алло.
Ну, Михальський, що ще чекаєш? Так давай ви свого колегу, хай показує посвідчення, потім я покажу.
Та йде, покаже зараз. Які проблеми?
Ну.
Покажи людині посвідчення, він так хоче подивитися, най подивиться, то раді Бога.
Без жодних проблем, будь ласка.
Алло. Привіт.
Вон, в дзеркалі подивіться.
А ну, іди сюди. Яке в дзеркалі? Ти що, гониш в дзеркалі?
Не бачиш? Бачите?
Отак
Так.
Ні, та ви не знімайте, я відмовляю, що ви знімали.
представляється інспектор.
На камеру вам ніхто не буде показувати.
Я на камеру не буду знімати.
Ну все, оберніть камеру, все.
Я в сторону камеру, от в сторону, в стороні камера. Іди сюди, я що ти думаєш, у мене
От, бачите?
А що то таке йди
лінзи
О!
сюди? А що то таке йди сюди?
встановлені в очах?
Ну так.
А що ти хотів?
А я звідти можу прочитати.
Після того, як я тобі 10 разів сказав, покажи посвідчення.
Як то йди сюди? Як то йди сюди?
Алло.
Що це за розмова? Йди сюди, бігом.
Нічне хамло Стрий, помниш?
Ну.
Та я знаю цю нас.
Ну, дубль 2.
Я знаю ту машину, що не водій, то все.
Давай я перезвоню.
Тож
Ну, що таке за розмова? Йди, йди, йди.
Ні, ну почекай, як ти представляєшся?
наш славний дорожній контроль Закарпаття,
Прошу.
Да.
так? Дуже приємно, я вже вашу машину знаю і так заочно знайомий.
Що, слухаю вас. Слухаю вас уважно.
Представтеся.
Я вам представився.
Ви мені показуєте ззаді автомобіля своє посвідчення, це по
Я вам сказав, що я
А
регламенту?
на камеру вам
яке ви маєте право його...
Я камеру відставляю в
показувати не буду.
Ага.
сторону, підійдіть сюди, щоб я прочитав.
Будь ласка. У мене міри особистої безпеки, я не маю перешкодити правил дорожнього руху.
Що, страшно, боїшся?
Міри особистої безпеки, звичайно.
Якої безпеки? Я що, на злочинця похожий?
Ну, Бог його знає, може у вас зброя є в автомобілі.
Да, зараз палять начну, да?
Так. Та Бог його знає.
Та йди покажи посвідчення.
Ви бачите, як
Слухайте, я вже три рази вам показав.
Я в сторону камеру забираю, що...
Я вже три рази вам показав його.
Я не бачу здалека.
Ну то зніміть окуляри. Зніміть окуляри, якщо ви не бачите.
Хома, ну що ти от в натурі як Хома, понімаєш?
Ну. А ну, закрийте камеру.
Я в сторону взяв.
Ну ні, ви закрийте її. Ви зараз ображаєте мене. Чуєш, Хома? Ви звертайтесь, ви звертайтесь до мене нормально.
Ні, ну почекай, а ти як до мене відносишся? Не плюйся, не плюйся, будь ласка.
Що?
хто плюється?
Ну тільки що слюна полетіла.
Ви нормально звертайтесь до мене.
Слухай, я попросив тебе, покажи посвідчення.
Розумієте? Що? Так я вам показав його. Я на камеру показувати не зобов'язаний.
Я камеру от в сторону, я не буду знімати.
Так ви тільки що сказали моє, назвали моє прізвище неодноразово. Значить, ви бачили моє посвідчення.
Я пам'ятаю, що ти. Я пам'ятаю, що ти говорив, що ти Хома.
Значить, ви бачили моє посвідчення.
Не бачив.
Ну, значить, ви бачили моє посвідчення.
Зараз покажи, будь ласка. Вот, Хома Микола Олегович.
От, бачите? Значить, ви його бачили, раз ви неодноразово.
Я тепер чекаю ваше
І
Так.
посвідчення водія, так.
я вам представив, правильно? Я ж вам представився, правильно?
Показуй.
Раз ви знаєте моє прізвище.
Ні, ти представився, але я не вірю тобі.
Прошу.
Я тобі не вірю.
Ви мені не вірите, я вам показав посвідчення.
Чекай, зараз покажу своє посвідчення.
Так, давайте, я чекаю. Чекаю.
Угу. Розумієш, живуть за наші гроші, жирують, розумієте. Я не бачу через скло.
Вот, посвідчи. А
Ткач Іван Васильович, так?
так.
Я не бачу через.
Не бачиш через скло. До окуліста сходи, він сьогодні працює по прийом дні сьогодні.
03, 03, 81.
У Стрию, я знаю.
Так?
Знаю.
Да.
Ви були там тільки що?
Та він тут товариш мій каже, що в Стрию приїхав прийом для працівників даі робити.
Ага, ясно. Добре, дякую за інформацію. Так.
Там і психіатр є хороший.
А, ви більш до психіатра, чим до окуліста, да?
Ну, ще з зворотньої сторони будьте добрі.
Документи на автомобіль.
Іван Васильович, так?
Як це понять, документи на автомобіль?
Реєстраційні документи на автомобіль.
А, во, реєстри. Називайте вещи своїми іменами, ні?
Ну. Та, роги, ну. Та будемо тут. Поверніть, будь ласка, другою стороною.
Будь ласка.
Кіа Церато.
Страхівочки на транспортний засіб.
А я вам не покажу страхівочку.
Прошу.
Ніякої. А ви доведіть моє правопорушення.
Підставі. Як? Ви покажіть страхівочку.
А ви довели мені про моє правопорушення?
Будете в суді.
Знак 50, да, стоїть?
Прошу. Так.
Ви читали, ну, ви здавали екзамени на нові правила дорожнього руху?
Ні, не здавали.
Не здавали. Ну, так як ви не здавали на право, зроблю вам поблажку, так як ви не
Так. Робіть.
Так.
здавали. Але попрошу вашого керівництва, щоб, ну, ви перездали там.
Так, звичайно.
Ну, нічого не страшного.
Так.
Ну.
Є такий пункт правил
Ви якщо хочете показати.
Який
12.10.
пункт? Який?
Які?
12.10.
Ну, що там пише?
Так.
Додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно.
Так.
При цьому разом із знаком обмеження швидкості руху
Так. Так. Ага.
3.29 або 3.31 обов'язково додатково встановлюється.
Вже дві машини згоріли, що в нас? Ну. Що?
Що, машина згоріла?
Що встановлюється?
Що згоріла машина?
Що встановлюється?
Ти що сказав тільки що ти?
Що ти? Що ви мені тикаєте?
Ти що тільки що сказав?
А вас що, слухом погано?
Що згоріла машина? Диви, щоб тобі жопа не згоріла, ублюдок, блядь, кончений.
Ні, ну ви зараз не добре сказали. Як ви мене назвали ублюдком конченим?
Да, ублюдком кончений.
Ну, дзвони на 102.
Дзвони на 102, ти вриваєшся в мою...
Дзвони на 102. Дзвони на 102.
Я вже дзвоню.
Як то ви мене назвали ублюдком конченим?
Я вже... Да, ти мені сказав, що в мене машина згоріла.
Чуєте? Як то ви мене назвали ублюдком?
Ви щось трошки путаєте, а зі слухом, напевно.
Ви працівника, чуєте, ви працівника даі називаєте ублюдком?
Все. Одійди, це моя незалежна територія, це частна собственность.
Ублюдком? Та ні, то двері були відкриті, я собі тут стою.
Тому що ти сказав, що мені машину спалили.
Чуєте?
А знаєш прекрасно, що
Ну,
О, вам хтось сказав,
мені... Да.
я не
спалили машину?
А я
Ви
знаю, що з вами слово, ви
чув все.
щось трошки.
самі собі.
Я не можу зрозуміти, га?
Зараз ти все поясниш працівникам міліції.
Що все? Поясню.
Так,
Звичайно, що
Зараз
звичайно. І напишемо
поясню.
поясниш.
Звичайно, і рапорт напишу.
рапорт у письмовому вигляді доповісться.
Алло, добрий день.
І рапорт напишу.
Одійдіть. Будь ласка, дайте наряд на Стрийський пост ДАІ. Село Добряни.
Як то того ублюдком називати?
Вриваються до мене в автомобіль, кажуть, сміються, що мені автомобіль спалили.
Так двері були відкриті.
Мені на самому ділі спалили автомобіль. Зараз, зараз.
Ну.
Одійдіть, то моя частна собственность.
Та я куди зайшов? Я стою собі на узбіччі.
Я сказав, одійди.
Ну, як то ви сказали одуйти? Звідки одуйти? Чого мене штовхаєте?
Ти що, вообще опопух?
Чого мене штовхаєте?
Одійди,
Ви мені
Шановний.
це моя частна собственность.
ногу зараз зламаєте? Ви мені зараз ногу зламаєте?
Що ви робите?
То що ви робите? Я стою на
Все, хлопці.
Чекаємо наряд
узбіччі.
Я
міліції.
Я стою на
чекаю. Так
Доповімо в письмовому рапорті, доповісться.
узбіччі, я не знаю, що ви таке робите. Ви зараз ногу мені зламаєте. Куди ви слідуєте? Куди ви їдете? Куди ви зібрали? Як ви на працівника міліції їдете?
Йо, шановний, почекай. Ви на мене наїдете? Переїдьте мене.
я нікуди не їду.
А як ви їдете на працівника міліції?
Ви на мене
Іди нахрен ти, ублюдок.
Куди йти?
Нахрен іди.
Ти нахрен?
Да. Та ти не працівник міліції.
Як? А що то таке нахрен?
Та ти знаєш що? Ти оборотень в погонах, ти поняв?
Хто я? А чому я обороті?
Та потому що ти вриваєшся в частну собственность.
Я вриваюсь.
Зараз приїде наряд міліції, зараз тебе пакувати будуть, ти.
Добре, добре, звичайно, що так. Зовсім вірно.
Забери свій телефон.
А чому я маю забирати?
Зараз, зараз, почекай.
Як то ви мене ублюдком називаєте, та? А так ублюдки кончені?
Да, так себе ведуть ублюдки кончені. Да, такі як ти.
А як то кончений?
Оборотні в погонах.
Що то під вашими словами кончений?
Я тобі зроблю. Щас, щас,
Що ви мені зробите?
Ви погрожуєте, шановний.
міліція приїде.
А
Що ви мені зробите?
Зараз.
знімати відео і кидати в інтернет все, що ви можете, шановний. Я питаю, то все, що ви можете.
Все, все. Я набагато більше можу.
То все ваше, то героїзм ваш, то все, що ви можете, так?
Я більше можу.
Ну, на 102 подзвонити.
Шановний, ви більше можете. Та раді
Вже дзвоню.
Спочатку хамити, ображати.
Бога. Та ви перше подивіться, хто може, хто щось може зробити, розумієте чи ні?
Алло, добрий день. Тут два працівника даі нападають, коротше. А що ти робиш?
Нічого.
Ламають мій автомобіль, два працівника міліції.
Ні, а чому? То ламають. Дуже. Ви що ззаді нас стоїть?
От мусорочки стоять. Передивляється, що там він назнімав.